Добрий день, шановні батьки-діти! Хочу пояснити, як користуватися платформою eKidz. За наданими кодами заходимо або у додаток, або на сайт, на свою сторінку, відкриваємо українською мовою «Мої книги» і сьомий рівень. Тут у нас відкрито 5 текстів. Спробуємо опанувати перший. Натискаємо. Тут ми бачимо назву і внизу ряд кружків. Натискаючи по черзі, або стрілочка ось є вперед, і тоді стрілочка назад. Натискаючи стрілочку вперед, ми переходимо на наступну сторінку. Наприклад, прочитали, перейшли на наступну. Прочитали сторінку, перейшли на наступну. І так по черзі. Далі ми можемо змінити режим демонстрації. Зараз у нас на екрані є ілюстрація і є текст. У лівому верхньому куточку є кнопочки, де ми можемо змінити, залишити або тільки картинку, або тільки текст. Отже, обирайте самі. Далі зверніть увагу на кнопочки, які знаходяться в правому верхньому куточку. Перша – це навушники, прослуховування. За бажанням ви можете прослухати, як правильно читати ту чи іншу частинку тексту. Давайте спробуємо.
Це близнюки Лола і Лука. Вони з сім'ї eKidz. Цього року вони завершують навчання у початковій школі.
Натискаємо на паузу. Ось так можемо прослуховувати. Далі наступна кнопочка – це запис. Запис вашого читання. Спочатку ви готуєте виразне читання цієї частинки тексту, тоді натискаєте на цю кнопочку, на кружечок і починаєте читати, записувати читання. Наприклад, це близнюки Лола і Лука. Вони із сім'ї eKidz. Цього року вони завершують навчання у початковій школі. Натискаємо. Стоп. Якщо вам читання сподобалося, то переходимо до наступної сторінки. Якщо ні, відправляємо у кошик і спробуємо ще раз. І так кожну сторінку переходимо на наступну, знову натискаємо «Почніть запис» і записуємо своє читання. І так до кінця. Коли ви запишете всі частинки, вам відкриється третя кнопочка. Бачите, вона зараз неактивна. Якщо ми на неї натиснемо, нас попереджають, завершив свої завдання, тобто читання і запис. Виконай всі завдання, щоб активувати тест. І тоді нам відкриється завдання тесту. Останнє четверте завдання – це творче. Давайте поглянемо, яке.
Ось таке цікаве запитання. Ти любиш працювати у команді? Кого б ти взяв до неї? Чому? Ми можемо тут надрукувати, якщо натиснути на олівець або це перо, і ми можемо тут набрати, надрукувати. Або ми можемо записати відповідь на це запитання за допомогою мікрофона. Обирайте самі, як вам зручніше. Отже, коли ви виконаєте всі завдання, і читання, і запис, і тест, і творче, у вас оцей кружечок буде повністю заповнений червоним кольором. Ваш поступ і прогрес у читанні буде видно і вам, і вчителю. Отже, спробуйте, бажаю цікавого читання!